Привітик, мої улюблені глядачі. Вас ще так мало, але всіх радий бачити на цьому відосику. Сьогодні ми не будемо розбирати арену, її мінуси та все те, що заповнило YouTube. Та й взагалі я типу як чувак, який робить відосики на тупчик та стрімить арену, маю тут двигати диван експертності. Але я хз, я просто чилгай, який любить робити собі боляче, тому і обираю ArenaBreakout Infinite. Але ж, блін, не один я її обираю, тому сьогодні, певно, послухайте мій монолог, чому варто грати в арену. Ну, по-перше, ArenaBreakout Infinite — це як кататись на великих американських гірках. Сьогодні ти на висоті, на яку підіймався довго та повільно, а ось через годинку летиш вниз і думаєш, нахуй я сюди прийшов? Я сам з тих типів, які коли чую, що в арені інфляція, дивуюсь. Тому що поки у них інфляція, я б'юсь дикими за туалетний папір та гайки. Дікі Вінсон, це місцевий барига, вже майже став для мене особистим психологом, якому я приношу насіння, шило і тушенку під соусом своїх сліз, а він робить з цього мені хату на київських липках і беху на здачу. Отакий во мужик, якщо чесно, але також пробує місцями найобувати, та хто не без гріха, так що ок. Арена — це диво гра, де броня коштує наче бюджет Житомира на місяць, а виносить цю броню куля за 10к за постріл. Я вже відчуваю цей вайб, коли ви одягаєте НДК INT-70, а це, до речі, остання модель шолома в грі. Накидуєте шостий клас броні БТ-201, який закриває все тіло, має підігрів, Bluetooth, Wi-Fi та підписку Netflix. В руках у вас хікля Х416, що всім видом показує, що ви прийшли нормально постріляти з нормальними чоловіками. Ваші боти налакіровані, на спині рюкзак Гроб 926 Field Backpack, куди вже купила абонемент вся мапа. Ви заходите на локацію, і тут виходить він. Підар Мосініст! Страшний вид людини. Із навичок у нього жорстка витривалість при сидінні на бутилці, відсутність алергії на рослинність через постійне перебування у кущах, а також можливість пропердіти всі мотиви Моцарта. Сидіння на пляшці не проходить даром. В його руках те, що вчора було гілкою яблуні, а сьогодні той самий день року, коли ця галіма палка стріляє. І вгадайте, в кого вона стріляє? Ага. Ось так. Одна червона куля з запахом муді, бо витягнута вона з трусиків або очка, кому звідки зручніше, раптом що, це слова синоніми до слова схрон. А до речі, якщо хочете словник арени, пишіть коменти, я його зніму.
Привіт, вибач, що відволікаю тебе від перегляду цього відео, але запевняю тебе, я не займу в тебе багато часу. Як ти вже міг помітити, мій канал не має великої аудиторії. Тому будь-який актив з твого боку буде для мене зараз особливо важливий. Я буду дуже вдячний тобі, якщо ти поставиш лайк цьому відео, напишеш коментар, як тобі це відео. Та звісно, якщо ти підпишешся на мій YouTube канал, для мене це також дуже важливо. Я запрошую тебе стати частиною моєї історії, мого початку. Приємного перегляду. Так ось. Одна червона куля з запахом муді розбиває не тільки серце, нерви і монік, а також адекватність і бажання грати в цю гру. Але повірте мені, коли ви піймаєте такого за жопу і він не вислизне, бо може, все-таки сидить весь в вазелині, то ви, клопнувши цю бідну муху, не кайфанете. Так, кайфу нуль. То що луту з цього гавріка також нуль. А проблем дуже багато. І від таких тарганів, на жаль, не придумали ані ліки, ані мапи. Дякую розробникам, що міняють ландшафт і прибирають споти для мосіністів. Але ці мишенята знаходять нові і, вставши з пляшки, насвистують через неї інфу іншим своїм колегам і звуть це мета. Така собі мета, якщо чесно. Але не цим єдиним я кайфую, і ви також маєте кайфанути від арени. Броня і зброя люкс-класу — це кайф, але де її брати, коли на мапі луту хоч обмажся, але він коштує як рублів у Львові? Правильно. Тут або сідаєш зі своїм учорашнім ворогом на двушку 17-15, дістаєш мосінку та кажеш: «Сначала ти меня, а потом я тебя». Або ж варик усе ж таки вступити в ряди роботяг і штурмувати двері з табличкою «Йди нахуй» в третьому класі броні з вічнометовим дробовичком, дивлячись на світ з-під прекрасного шолома, що символізує мир, голуба. Але дивись, якщо тебе раком ставила мосінка, а норм челікам ти міг дати і сам карася на прикормку, то тепер ти універсальний боєць, ти приймаєш з усіх сторін, по вихідним та святам, без гумки і навіть перших побачень. Тому що тепер, якщо тобі вдалося дотягти твою тушку повз відкритої місцини і мосіністи та їх трохи еволюціонувавші друзі СВТшники, це, до речі, як мосінка, тільки без відкату затвору, що дає можливість кидати тобі за шиворот ще швидше, тебе не побачать або не зможуть убити, то всередині будівель тебе вже чекають, судячи з маски, сварщики, що вже наполірували для тебе мисливську шпагу, і ці три слоти для твого очка явно зайві. І ти ось після цього скажеш: і то нахер тоді грати? Но я можу відповісти тобі так, що коли ти ось так тяжко проходиш через цю мосінку, вбиваєш СВТшника, підбираєш його пуху, кладеш тіпа в броні Т5 класу і вище, береш його армор і пушку, тут його коріфанцері прибігають і прибігають, щоб лягти поряд, бо ти машина, твоя кров кипить, серце вже відкрило свою батутну студію, ти дивишся, а грошей під 3 ляма накапало. В тебе червоний перегруз, в гузні вже не один шприц, ти йдеш і бачиш її, ту саму, ту саму красиву, а головне дорогу краснуху. І так вже випало, що слоти підходять під саме твій схрон, і ти йдеш на вихід. Від кожного шороху в тебе очі, як у харків'янина, якому сказали, що Харків не дуже. Хоча не може так бути, пацани, ну чесно, у нас там і мусорки, і піца, і буфет, і чисто парки, вообще парки бачили?
Так, ладно, не відволікаємося. Ось, ти на виході. Ідеальний рейд, 5 лямів. Ось саме тоді ти забуваєш всі катки до. Гра обнуляється, ти пишеш своїм друзям по горю смазці і фразі: "Бля, мене з кустів зняли". Go арен. Тому я всім раджу цю гру. В неї багато мінусів, але є величезний плюс. Вона не Тарков. І дуже дякую вам за перегляд. Дуже цікаво, як вам такий формат. Пишіть, будь ласка, коментарі та підписуйтесь на мій YouTube. Також, до речі, я кожного дня на твічі стрімлю. Заходьте й туди. Посилання є під цим відео. Хай цвіте український YouTube. Слава Україні!